Ліс для людини – важливий природний ресурс. Ліси, особливо хвойні, які в більшості і оточують Сєвєродонецьк, володіють бактерицидними властивостями. А також деревина – один з найзатребуваніших матеріалів. Її використовують переважно в будівництві, виробництві меблів тощо. Та щоб ліси й надалі виконували корисну функцію для містян, їх потрібно берегти. У Сєвєродонецькому лісомисливському господарстві зазначають, в теплі пори поточного року в лісах сталося двадцять шість пожеж. З них у Сєвєродонецькому лісгоспі – п'ятнадцять, у Борівському – десять, у Попаснянському – одна.
двадцать пять из них произошло по вине населения, потому что, несмотря на запрет о входе и въезде в лесные насаждения, люди продолжают посещать лесные насаждения. В результате происходят пожары. Вот. И один пожар произошел в результате учебных стрельб. В результате лесных пожаров на- нанесен ущерб э, в размере трёхсот одной тысячи гривен. Пострадало двадцать три с половиной гектара лесных насаждений. Вот, э, из них э, один гектар непокрытая лесом площадь и почти четыре гектара лесные культуры.
Страждають ліси не тільки в пожежонебезпечний період. Внаслідок обстрілів у дві тисячі чотирнадцятому році в Борівському згоріло сто шістдесят п'ять гектар деревини. Погорілу частину лісу повністю вирубали. На тому місці вже висадили більше ста нових дерев. Саджанці в лісгоспі вирощують самі, з насіння шишок, зазначає Олена Варенко. Каже, висадка зелених насаджень – справа дуже педантична, бо не кожне дерево може прижитися з першого разу. Висадка розпочнеться навесні, але до того треба підготувати ґрунт. Роботи тривають і вже підготовлено сорок п'ять гектарів території. Незабаром у лісомисливському господарстві розпочнеться ялинкова кампанія дві тисячі шістнадцять. Ліс охоронятимуть від незаконної вирубки новорічної ялинки.
Определяемся с объемами заготовки новогодней елки. Также ж э, нужно организовать охрану л- насаждений в предновогодний период. То есть э, надо определиться с маршрутом патрулирования, э, группы по патрулированию. Это все согласовать с полицией, так как мы патрулируем с ними совместно. Вот, и, соответственно, приступать уже к патрулированию.
За незаконну вирубку лісу штрафуватимуть за статтею шістдесят п'ятою Кодексу України про адміністративні правопорушення та статтею двісті сорок шостою Кримінального кодексу.